Друзі, всім доброго раночку. Чудовий сонячний день. Дуже яскравий, гарний. Такий самий, як наш таунхаус. Зараз буду показувати, що вдається зробити руками наших архітекторів, інженерів, будівельників, прорабів. Ось яка краса нам вдається. Вхідна група, фальцевий метал, ліхтарики, мозаїчна кам'яна штукатурочка, як виблискує, краса. Так само вона на цоколі, вікна, сходові вікна вертикальні. Дизайнери із архітектором дуже гарно попрацювали, спроектувавши. Зараз вам покажу, вже у нас іде етап <clears throat> мощення бруківки. Так само дуже чітко підібрані кольори бруківки. Задній, задній двір вже йде. Та, бачите, задня діляночка у нас поділена. Стовпчики для паркану. Тут поки що технічний проїзд. Працюємо. Ось так у нас виглядає бруківочка. Графітовий колір. Сходи тут будуть замощені, щоб кожен мешканець міг зі своєї свого будиночку виходити на заднє подвір'я. Ну і заднє подвір'я тут буде озеленення. В першому будиночку ми замовнику робимо терасу, тому тут так технічно зараз етап відбувається. І покажу вам зараз в цьому ж першому будиночку замовнику ми швиденько робимо, готуємо до здачі цей об'єкт. Вже привезена у нас плиточка, вже у нас під'єднаний повішений інвертор, альтернативні джерела живлення. Але у нас вже котел працює, вже опалення запущене. Ось так. Це котел. двадцять три і два температура теплоносія, одинадцять з половиною температура повітря, датчик повітря, інвертор, кабеля для під'єднання інвертора. Це у нас акумулятор привезений. Це система фільтрації води. Дуже, дуже, дуже все продумано, якісно. І ось така плиточка комбінована. Теж терацо, італійська під бетон. Це будуть такі сходи. Ось плиточка під дерево. Структурно. З такими прожилочками. Дуже гарно. Ось такі елементи будуть. Дуже гарно теж підлогова плиточка. Будуйте з розумом. Компанія Klinker Studio. Звертайтеся, побудуємо і вам гарний будиночок, якщо ви цього захочете.